Убивство Дениса Вороненкова готували в Москві. Таку думку висловив в інтерв'ю німецькому виданню «Bild» генеральний прокурор України Юрій Луценко. Каже, Росія мала щонайменше два мотиви для ліквідації колишнього депутата Держдуми. Один з них – корупція в Еф Ес Бе. За словами Луценка, кілер мав зв'язки з терористами з окупованого Донбасу. У березні Павло Паршов їздив у Донецьк.
шостого березня кілер перебував на тимчасово окупованій території, а саме в Донецьку. Це дає підстави мені й президенту підозрювати Росію. Нацгвардійцям України заборонено перебувати в цьому районі. Ми обшукали квартиру, де Паршов був із двома людьми. Крім того, кілер мав зв'язки з терористами в зонах, яких Україна не контролює. Свідок Вороненков, звичайно, загинув не через ті заяви, які вже зробив, а через ті, які збирався зробити.
Колишнього держ... депутата Держдуми Росії вбили двадцять третього березня в центрі Києва на розі бульвару Тараса Шевченка і вулиці Пушкінської. Кілер застрелив Дениса Вороненкова, коли той виходив з готелю з охоронцем. Вороненков помер на місці, убивця встиг поранити й охоронця, перш ніж дістав кулі у відповідь. Пізніше нападник помер у лікарні. Це двадцятивосьмирічний колишній боєць Нацгвардії Павло Паршов. Слідство припускає, що причин для вбивства могло бути кілька. Одна з них – свідчення у справі про державну зраду екс-президента Віктора Януковича, які Вороненков дав у Києві.